Дуже забавна статистика. В штаті Іллінойс є така професія, яка називається roofing contractor. Це люди, які мають ліцензію на встановлення дахів. Кількість ліцензій, яка видана Illinois Department of Professional and Financial Regulation, там щось там 40 тисяч. Кількість ліцензій, яку видав Department of Insurance на людей, які займаються claim ами, тим чим я, вибивають гроші зі страхових компаній. Десь 15 тисяч, тобто набагато менше. А тепер питання. Чи ви, бо я, моя відповідь ні. Чи я коли-небудь зустрічав людину, яка займається дахами або сайдингами, яка казала, що ні, я не працюю зі страховими компаніями? Відповідь ні. Це означає, що біля 25 тисяч людей, які займаються дахами, сайдингами, що би це не було, роблять роботу, на яку у них немає ліцензії. Будьте обережні, кого ви наймаєте, не наймайте тих, хто є не спеціаліст по своїй справі. На кожну роботу є своя ліцензія, той, хто вміє все, насправді не вміє нічого. Якщо ви згодні, пишіть коменти внизу, мені цікаво, що ви думаєте.